Враження в мене чудові. Ви знаєте, я навіть не думав, що Запорізький театр є такий потужний. Ну, можливо, це вже у вас вистава, яка має традиції, можливо. Інші вистави я не бачив. Але те, що я побачив, то справді вражаюче. І гра акторів, як чоловічі ролі, так і жіночі, і ці батальні сцени прекрасні. Хочу відзначити мову навіть акторів. Для мене це було несподівано, що у Запорізькому театрі мають навіть кращу мову, як у <laughs> Закарпатському обласному драматичному. Справді, бачимо ту Україну козацьких часів. Ну, образ Мамая, це дійсно, так бачу, ніби молодий актор, але справді і обдарований, і так уріс в ту роль і в ті часи природньо, ну, так само, як і інші актори. Тому маю велике задоволення. Це так не для лестощів, а говорю те, що думаю, справді, від того, що я побачив. Я думаю, що тепер я вже впевнений, контакти наші будуть тісніші після цього.